Ой, не знаю, чи камера захвачує те, що бачить око.
Наша поїздка в гори починається з Джонстон каньйона. Парковка тут невеличка, і прийшлося три круга зробити, поки знайшли, щоб хтось виїхав. Ну, <laughs> Зоя вже махає, заходимо в каньйон. Заходимо в парк, а там будемо шукати, де ті каньйони. Народу валом.
Гарний видався день, тому люди вирішили з'єднати себе з природою. Я думаю, чи ти що знімаєш?
Першим зустрічається такий мостик через бурну горну річку. Тут сразу на вході такий готель великий, а зверху менші домики, теж готель.
Тут з паличками треба ходити. <laughs> Намальовані всі з паличками.
Так, тут у нас схема. Все, ми зайшли. Lower Falls, якийсь маленький водопад. Далі Upper Falls, верхній водопад. Ну, пройдемося по цьому путі, познімаємо. Якісь бурундучки тут бігають.
тридцять хвилин і одна година. Це півтори години до самого каньйону.
Ага. Коротше, трошки більше кілометра до першого водопада і майже три кілометри до другого.
Така тут бурна річка підмиває каньйон. І сосенки ростуть прямо на камнях. Прикольно. Водичка чистенька-чистенька. Кожен камушок видно. Зліва гори скали, справа гори скали. Внизу річка. І ми на мостику підвішеному. Отак внизу. Капець. Зоя знімає щось там. Довольна. Хоч щось, хоч щось в Канаді побачить.
Небо голубе, голубе.
<laughs> До першого водоспаду. Народу куча. Там якась черга, вхід до пещери. І отакий водоспад офігенний.
Над водопадом Райдуга. Народ стоїть в черзі, щоб зайти в пещеру і сфоткатись. Не знаю, що там, але, мабуть, щось цікаве, раз така черга стоїть. Вирішили постояти. Зайдемо, подивимося, що там, сфоткаємося. Приблизно двадцять хвилин зайняла у нас черга. І от ми перед входом. А це що за тітка пішла без черги?
Бо вона одненька, вона подумала, що їй можна.
Ну от і наша черга. Ще не всі вийшли. Ще когось згубили. Самого товстого згубили. Все, ми можемо заходити. Що ж тут такого цікавого, що всі стояли? Отакий водопадик у нас тут. Це така черга була, щоб це все засняти. Класно. Воно варто було, щоб постояти ці двадцять хвилин. То я. Ой, класно. Виходить. Сміявся чувака й сам бахнувся головою. Тут той самий водоспад, але з іншого ракурсу. Трошки з вищої точки. Все та черга. І сосенки ростуть на камнях.
Тут теж водопадик цікавий. Зустрівся по путі водоспадик такий, але до, до верхнього водоспаду ще пів кілометра. Чапаємо ще вище. Черговий водопадик, а над ним отакий ліс росте. А внизу тихенько собі річка тече, а тут бурна-бурна. Ну, йдемо далі. До верхнього водоспаду нарешті. Тут такі облизані скали. Ліва сторона обросша, а ліва геть лиса. Йдемо далі. Що, знову черга? Знову в якусь печеру? Ні, наш народ не може без черг. Ага. Там з мосту, мабуть, відкривається вид на водоспад. Добре, почекаємо. Стоїмо в черзі, знімаю тут види. Така жовта облизана скеля справа. А тут переходить в чорний якийсь сланець. І десь там, десь там відкриються види, за якими стоїть черга. Тут навалена якась плотинка така, каменюки, дерево. І потекла річка далі.
Ну, там з тої печери маленькі струмочки вимивають, і тому нічого не росте з цього боку. Нашої крайньої точки верхній водоспад. Дуже круто. Остання позиція. Це той самий водоспад, але вигляд зверху. Ну і оце остання точка, після якої ми вже будемо вертатися назад до машини. Цей водопадик питає попередній. Тут між скалами він проходить і там падає. Улибається, довольна.
Облазили всі канадські гори скелясті.
Всі злачні місця.
Але намучились, но, но задоволені. Їдемо далі.
Їдемо.
Поїхали.
Їдемо на озеро Луїз.
А попереду ось такий пейзаж відкривається.
Все ближче і ближче під'їжджаємо. І річечка, і гори. Краса. Високо в горах лежить сніг.
Ну от ми вже і в Банфі. Вертаємося назад. Подивилися каньйон. На Лейк Луїс ми так і не попали. Проїхали п'ятдесят кілометрів туди. Там стоїть щит, що парковка заповнена. двадцять пакистанців махають руками: "Проїжджай, проїжджай". Мотнулись іще п'ятдесят кілометрів до Банфа. Ну і емоції трошки пройшли, але цей канадський сервіс — це fucking сервіс. Тут прекрасні гори в Банфі, дерев'яні будиночки, магазинчики. Ну, це, я так розумію, їхній центр. Трошки пройдемося, подивимося. Google термоджерела не знайшов. Так що погуляємо тут і будемо вертатись до хати в Калгарі.